Плекав нас гнів за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів.
У Хмельницькому триває збір коштів на мистецьку пташку. До цієї акції минулої п'ятниці долучились і артисти академічного муніципального естрадно-духового оркестру. У виконанні колективу звучали відомі патріотичні композиції. Під час концерту до скриньки для збору коштів хмельничани поклали понад 14 тисяч гривень.
Ми долучились до акції наше міське управління культури. Проводимо збір на літаючого дрону, на літаючу пташку. І оркестр хоче долучитись також, зібрати для наших захисників, щоб нищити ворога ще більш інтенсивніше і гарніше.
Мистецька пташка – це ініціатива учнів, викладачів мистецьких шкіл та закладів культури міста. Учасники акції збирають кошти на дрон та два підсилювачі антени для наших військових.
В кожному закладі культури є скринька, опечатана директором того чи іншого закладу. І під час відвідування цього закладу ми просимо також батьків учнів мистецьких шкіл долучатися, батьків дітей, які ходять в гуртки, в клубні заклади, відвідувачів бібліотечних філій, долучатися до цього збору. Крім того, на усіх наших мистецьких заходах так само ми ставимо ці скриньки і збираємо кошти.
Наразі зібрали понад 100 тисяч гривень на мистецьку пташку для Збройних сил України. Для закупівлі всього необхідного обладнання потрібно близько 200 тисяч.
Той дрон Mavic 3 тої модифікації, який необхідний саме хлопцям, він вартує понад 130 тисяч, і два підсилювачі, кожен з яких вартує по 33 тисячі. Тому хотілося б за місяць цю суму зібрати і, власне, закупити і передати від галузі ну, цю пташку нашим хлопцям, аби вона допомагала бити ворога.
Необхідну суму організатори планують зібрати до початку березня. Денис Клименко, Валерій Телеховський. Новини міста.